Я стою на посаді санітарний інструктор роти. Моя задача – це проводити евакуацію, надавати допомогу, плюс залучати особовий склад до тренінгів, тобто проводити тактичну медицину, на відпрацювання як теоретичних, так і практичних навичок. Тому ми використовуємо турнікети, бандажі, всі ті засоби, які ми використовуємо в реальному полі бою. Так як ми працюємо в червоних зонах, звичайно, саме таке неприємне бачити, це бачити своїх побратимів поранених. І тим більше саме їм надавати допомогу. Звичайно, це складно, певно, морально, але у нас така робота, такі часи. Тому о, неприємний момент, але ми маємо то робити. Щоб ще з такого неприємного, та насправді не було б ворога, все було б добре. А так, такі часи, тому о, саме складно, я певно думаю, правильно, кваліфіковано та швидко, швидко зробити, бо не завжди все залежить саме від тебе. А, бувають такі моменти, коли евакуація може зробитись за п'ять-сім годин, і бувають різні моменти. І ти, на жаль, не міг і не можеш на них повпливати. Найбільш е, часто у нас поранені це саме осколки. Осколки від мінометів, це осколки поранення саме м'яких тканин. Кінцівки, верхні, нижні кінцівки, грудна клітина. Тобто це саме поранення м'яких тканин. Буває, звичайно, поранення грудної клітини, де воно може призвести до пневмотораксу. Наша задача, тобто моя задача з бойовими медиками, швидко, кваліфіковано, по натівським стандартам, по марчу, все пройти, зробити всю, надати всю допомогу. Звичайно, в червоній зоні ми це не робимо. В червоній зоні сам собі солдат, військовослужбовець зобов'язаний надати допомогу. Ми вже надаємо кваліфіковану більш допомогу на етапі евакуації, умовно, жовта зона. Там, де ми вже використовуємо як тампонуючий матеріал, комбатгаузи, бандажі, плюс, ну, якщо потрібно, оклюзійні наліпки при пневмотораксі і так далі. Дивіться, тут при пораненні у всіх реакція дуже різноманітна. Когось притуплюється біль взагалі, хтось на адреналіні взагалі не відчуває біль, а хтось дійсно відчуває в повному обсязі ту біль. Але у мене відношення до болю трошки специфічне. Тобто краще, якщо військовослужбовець використає там пілбокс, там, де є антибіотики, протизапальні, знеболюючі ті ж самі, але не використовувати якісь дуже сильні знеболюючі по типу е- наркотичних якихось препаратів. Чому? Тому що у всіх е- організм різний, у всіх е- ми неможливо це все прослідити, і певні алергічні реакції, е- як зреагує серце, е- тиск може підвищений бути, тобто він може геть по-різному впливати на організм. Тому те, що максимум використовується, Пілбокси. І при потребі вже саме е, на етапі евакуації там е, можна щось капати, вливати, але це вже саме наші задачі. Військовослужбовець сам собі то не буде робити, звичайно. Плюс ми ще е, мінусуємо той момент, що військовослужбовець може використати якийсь препарат, а потім забути його назву, чи забути, е, як довго часу минуло з його використання. А це насправді великий такий ефект має. І для нас це важливо. Ну, в плані смішних моментів це те, що всі бояться е, свій одяг якось використовувати, тому що бувають поранення саме рук, е, ніг і куртки. Ніхто не хоче, щоб я їх, е, їх куртки різав. Тому що була ситуація, там, де я почав е, вже надрізати куртку, але хлопець кричав: ні, це МТАК, будь ласка, <laughs> тільки не МТАК. Тому е, та, ось такого формату жарти. Ну і плюс те, що жарти у нас завжди є в розмовах, навіть на евакуаціях, і навіть самі хлопці, які поранені, вони жартують. Я думаю, так, так простіше, так веселіше і, ну, легше жити. І плюс психологічна така розрядка, тому що постійно всі напружені, постійні обстріли, постійно якісь бувають такі, ну, психологічний та фізичний стан змучений. А саме жарти, якісь пісні, коли хлопці співають, танцюють, воно трошки розбавляє ситуацію і трошки збривається ця, ця напруга. Є турнікети, є оклюзійні наліпки, є завжди назофарингеалки, тому що, і, звичайно, різних розмірів, тому що різні бувають ситуації, якщо немає або ускладнено дихання, тому ми використовуємо саме назофарингеалки. Також завжди з собою маю аспекти, якщо є поранення саме очей, щоб закрити око, забинтувати людину і вже проводити евакуацію, щоб не було витікання саме глазного ока. Турнікети, те, що видається, те, що маємо ще Дніпро, те, що нам допомагають. Це класна річ, турнікет, він добре працює, але у нього також є певні якісь моменти. А, краще, ну, я вже бачу саме від поранення, я вже використовую а, кровоспинні, вони вже з гемостатиками або без них. Чому я використовую? Я саме тампоную, саме рану тампоную. Тобто я заходжу в рану, я перекриваю саму артерію. А коли ми е, використовуємо турнікет, ми просто перетискаємо артерії, вени, ну, всі такі е, головні, важливі е, артеріальні магістралі. А коли використовую саме, е, саме ці е, комбат-гаузи, я заходжу в рану і в рані тампоную. Тобто у нас саме найбільш така е, часта проблема – це поранення м'яких тканин, саме осколчасті поранення. Але бувають різні моменти, тому в мене завжди є оклюзійні наліпки. Це саме при е, Поранення грудної клітини, щоб не розвивався пневмоторакс, ми використовуємо оклюзійні наліпки. З собою також є опікун, тобто якщо є поранення і воно ще спричинено саме опіками, є опіки, то ми використовуємо такого плану наліпки і потім вже бинтуємо, ну і проводимо евакуацію. Шина також завжди є, слава Богу, я її ще не використовував, і щоб краще, щоб і не використовував. Але якщо є переломи, то, звичайно, ми їх я з собою завжди маю. І я, і бойові медики мають саме такі шини для того, щоб надати кваліфіковану медичну допомогу. Після перемоги планую вже точно лишитись в Херсоні. Я раніше не жив в Херсоні, хоча сам з Херсонської області, але в Херсоні не жив. Але зараз я бачу тільки саме Херсон, тому буду жити в Херсоні однозначно. А там вже по ходу діла буду розуміти, можливо, повернусь в стоматологію, можливо, ні. Можливо, буду надалі військовослужбовцем. Я думаю, треба перемога, а далі будемо думати.